Ти мене хочеш жерти, і так сьогодні гидко. На тобі яблуко, жри, поки я тебе покіксю. Дивіться, ой, сьогодні щось так дурно, але я зніму, відповім. Хтось запитував, чи можна бобра брати за хвоста. Не плямкай, свині. Що таке? Отак от його можна брати за хвоста. Отак. Розумієте, хвіст, оцей хвіст, у нього продовження хребта. І чисто теоретично за хвоста брати можна. Але ми, люди, беремо його за хвоста, тому що ми його боїмося, тому що за вуха його взяти не можна. Пішов в баню тварина, розумієте? Бо в нього он такі зубаки, і воно люте звірючище, бачите? Зубаки, давай ділитися. Давай, давай, ділитися. Давай. Бачите, він не ділиться. І тому ми за вуха взяти не можемо, за бочок взяти не можемо і беремо за хвоста. Але йому неприємно, стопроцентно неприємно. Якщо бобер у вас здоровий, то йому дуже неприємно. Чим більший бобер, тим дужче неприємно. Перенести можна. Порослу самку взагалі не варто брати за хвоста, бо можуть скинути. Біля неї взагалі не дихайте, не ходіть, не бахкайте, не, не трахкайте, не шуміть, тому що скине. А бобра перенести можна з клітки в клітку, якщо ви їх дуже боїтесь. Якщо ви їх прям дуже-дуже боїтесь, то не тримайте бобрів, не тримайте. Отак, якщо ви його берете, давай покажемо людям. Отак за хвоста взяли і підтримуєте рукою. Але не несете, тому що йому неприємно, тому що він прийде ночі і відкусить вам хвоста. Якщо ви будете його, чи хвоста, носа, боже, якщо будете часто його носити за хвоста. Я надіюсь, я вам відповів. Віддай яблуко, то я дам тобі для відео. Тварина, а ти все його жреш. На. Я надіюсь, я відповім вам. Чи можна його носити за хвоста? Хоча хвіст такий цікавий. Цікавий. Все, туши.